Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні ми з вами відвідаємо один з найпрекрасніших парків Києва – парк Партизанської слави. Парк Партизанської слави знаходиться на лівому березі Києва біля станції метро Червоний Хутір. Він був створений ще у 1970 році, а з 1994-го парк має природно-охоронний статус. Парк був реконструйований у 2020 році і тепер виглядає доглянутим і комфортним. Візитівкою парку є вхід, який має вигляд арок з підсвіткою та пішохідним фонтаном. На лавах навколо фонтану можна посидіти і насолодитися літнім днем. Парк прекрасно підійде для сімейного відпочинку, прогулянок з друзями та дітьми. У парку є красиві клумби, хвойний ліс і озера, а також храм, музей окупації Києва, різні арт-об'єкти та багато розваг для дітей, зокрема атракціони та ігрові майданчики. Раніше я ніколи не була в цьому парку, але бачила світлини з фонтаном на вході, які мене дуже вразили, і мені хотілося самій побувати тут. Парк мене приємно здивував, він виявився дуже великим і затишним. Я обійшла його лише частково, залишився ще великий шматок парку, в якому я не була, але загалом метою цієї прогулянки було знайти комфортне місце для читання, з чим я прекрасно впоралася. Але наступного разу також хочу зазирнути в музей окупації Києва і пройтися тією частиною парку, яку не відвідала цього разу. Є кілька точок, де можна випити каву та перекусити. А це готель «Мисливський двір». Там навіть спа-салон є. Отакий будиночок можна орендувати для відпочинку компанією.
На території парку є три червонохуторські озера. Навколо них росте очерет, плавають качки та лиски. Люди тут засмагають і навіть купаються. Вода в озері дійсно тепла. Птахи дуже спокійні і зовсім не проти людської компанії. У хвойному лісі люди влаштовують пікніки і навіть вішають гамаки між деревами. У парку досить чисто, звісно, поодиноке сміття зустрічається, але загалом особливих нарікань не виникло. Також у парку є платні туалети, в які краще не потрапляти. Біля одного з озер є оглядовий майданчик. Також тут є тренажерні майданчики, різні доріжки для велопрогулянок і ще багато чого цікавого, тому приїздіть і подивіться самі. Парк дуже комфортний, затишний, і мені тут дуже сподобалось відпочивати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переглядайте попередні відео, а я буду з вами прощатися. До зустрічі!